Ви вже бачили не одну нашу роботу гуртківців-пошуківців, бачили? Ми запрошували всіх бажаючих долучитися, приєднатися, записуватися в наш гурток. Скажіть, будь ласка, ви щось чули колись про козаків? Так. Хотіли б їх побачити? Так. А про машину часу хтось щось чув? Так. То ми вам сьогодні спробували презентувати, як пошуківці попрацювали з машиною часу і як ми з вами зможемо перенестися у козацькі часи. Отже, запрошуємо наших пошуківців.
Тим, хто вчить історію.
Тим, хто навчає історії.
Тим, хто любить історію.
Тим, хто знає історію.
Тим, хто ще не знає, що він любить історію.
Присвячується.
Щоб в історії не згубиться, добрий настрій знадобиться.
Розпочинаємо засідання історичного гуртка «Пошук».
А учасники історичного гуртка «Пошук» дослідили уже безліч історичних тем, розповіли вам про багатьох історичних осіб і переміщилися в різні історичні епохи.
Та що ти таке кажеш? Переміщувалися?
А як же? Ми малювали малюнки, підбирали костюми, готували страви, виконували танці, розказували про звичаї. Хіба це не переміщення?
Та не зовсім.
А як же ти хочеш?
Та є в мене одна мрія. От якби на машину часу, та на ній, та в козацькі часи.
Мрієш побачити на власні очі славних козаченьків?
Ще як мрію.
Понад 500 років тому в українських степах за дніпровськими порогами поселилися перші козаки. Близько 300 літ охороняли вони Україну від турків, татар та інших ворогів. Багато славних синів увійшли в історію. Це і Дмитро Вишневецький, і Петро Сагайдачний, і Іван Підкова, і Северин Наливайко, і, звичайно, Богдан Хмельницький.
Відшуміли козацькі часи, стали історією славні походи, славні бої, але досі підростають достойні нащадки козаків.
Ідея запорізького козацтва постійно живе в українській душі. Цілий день читала б і цілісіньку ніч про козацьку славу, Запорізьку Січ.
За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли.
А що це ми розпочали засідання гуртка без ще одного учасника? А де наш Даня?
Зачекайте, друзі, я тут затримався, але не дарма. Дивіться, що я знайшов.
Ого, що це за машинерія така?
Спробуйте відгадати.
Робот-пилосос нового покоління?
Та ні.
Мікрохвильовка сучасності?
Не вгадали.
Надпотужний ноутбук?
Ні.
Електромобіль Тесла?
Ні.
Та що ж це таке ти роздобув?
Та ось пише, що це машина часу.
Та не може бути.
От і збудеться наша мрія. Гайда в минуле, в козацькі часи.
Даня, вмикай, ми готові до пригод.
А де ж це ми опинилися? Ця земля зовсім інакша.
Козаки долучились до нашого часу і стали свідками сучасних чудес.
Добрий день вам, добрі люди, і дорослі, і малі. Мандрували ми повсюду, а тепер прийшли до вас. Ви нас, діти, упізнали? Так, ми справжні козаки. Я Соя, а це Хорунжий. Ще ми писаря взяли.
Так, так, зараз швиденько усе занотую, щоб потім до козацького літопису записати. В історії все має бути задокументовано.
Шановний, ви, певно, писар?
Так, дозвольте представитись. Почесний член генеральної старшини, вища службова особа, права рука його ясновельможності гетьмана нашого, той, кому доручено вести усі канцелярські справи, найсправжнісінький генеральний писар Тимофій Гарнописенко.
Писар на Січі все нотував, всі подробиці козацького життя знав, листи гетьманські вчасно розсилав, а документи пильно зберігав.
А так, то все про мене, отже до справи.
Зачекайте, шановний, у нас є краща ідея. Ось вам замість каламаря та пера планшет, так буде швидше.
Ого, яка класна машинерія! Ото техніка пішла.
Ми почули в вашій школі. Буде нині гарна гра. Та ми ж впевнені, що зараз перевірити пора. Свою мову як шануєте, як ви звичаї цінуєте. Та прийшли ми не самі, з нами гість дорогий. Відгадайте, хто із нами. Дружній, дужній, мужній, кремезний.
Козаки, струнко! Ясновельможний гетьман війська Січі Запорозької, пане Богдане Хмельницький, нащадки славного засновника Січі Запорозької до вас нарешті потрапили.
Доброго дня, шановна громадо. Бачу, зустрічаєте мене радо. Вирішив я завітати, щоб минувшину згадати, щоб вас жити навчити, козацьку грамоту вручити. Та насамперед із вами проведу таку я річ. Що ви знаєте про нашу запорозьку славну Січ?
Знаю, батьку, славна Січ. Ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
А що це чути там за гуркіт? Якийсь там вереск чи плач, неначе крик, неначе тупіт. Ти нам, Богдане, вже пробач. Та, певно, щось відбувається. До нас хтось в гості добивається.
Доброго дня, шановне панство.
Дозвольте приєднатися.
Ми вирішили не залишати своїх козаків у важку хвилину. Хто зна, що вони в цьому майбутньому нароблять.
Тому ми слідом за ними помандрували до вас.
Тому що вони у нас дуже сором'язливі і зможуть не все розказати.
А ми зможемо. Правда, дівчата?
Кремезні, гарні, у вишиванки вбрані, оселедці в них на голові. Козаки в Січі служили, гідно землю боронили, у бою загуртувались, на козацькій славі знались.
Козак вміє все на світі: юшку та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати і коня у зброю одягти, в чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати.
Шабля, кінь та щедра воля, вороги не страшні їм неначе. Козаки усіх боронять, гарно, щедро, мирно жили, землю рідну захищали та ганьбити не давали. Збруя, кінь, та ще й кохана, віночок гарно вбрана, козака випроводжала, рушника подарувала, щоб її не забував, гарно личко витирав.
Ми ось завітали в майбутнє, а тут таке, батьку, ми здивовані вкрай.
Наш одяг дуже нам зручний, чудові штані шаровари і навіть зовсім не тісний, але ми тут таке дізнались.
Ось тільки, батьку, подивись, які штанці ці дітки мають. Карманів там багато є, вони там зошити ховають.
А ще щось носять у вухах, і звідти він пісні співає. В нас на Січі ще жоден так таких мелодій геть не знає.
А ще постійно носять ці якісь чарівні маленькі штучки, і в них залипають цілі дні. З ними сплять і йдуть на уроки.
А ще усіх замість коня якийсь шкільний автобус возить.
Оце вже точно що брехня. Хто мене за ніс тут водить? Чи правду кажуть козаки? Скажіть правді, любі діти. Цікаві тут прийшли роки, здивовано, де правду діти.
Колись за тридев'ять земель всі ми пішки в степ ходили. Певне, у них слабший портфель або немає зовсім сил.
Та ну, не може цього бути, бо наші діти не ледачі.
Ми вирішили саме тут, нехай всі випробують вдачу.
Порогів дев'ять подолаємо. Змагання нині проведемо, порогів дев'ять подолаємо.
Знання мов скарб, ми віднайдемо, багато нового пізнаємо.
Але ми теж вас можемо здивувати і багато чого продемонструвати.
Дозвольте і мені, панове, річ держать.
А ти хто такий?
Я учень Браїлівської гімназії, учасник гуртка «Пошук». Це ми своїми дослідженнями підкрутили, закрутили і вас в сучасність перемістили.
Кажеш, учень, це добре. Нам потрібні освічені люди. Перевіримо, як ви панували премудрістю наук.
Пане гетьмане, дозвольте нам перевірити наших майбутніх козаків.
Гей ви, хлопці козаченьки, де ж ваша сила? Чи ви козацьку волю ви не розгубили? Будем, хлопці запорожці, завжди пам'ятати, хто безсилий, той безкрилий, тому не літати.
Стати козаком-запорожцем було не так вже й легко. Іспит міг бути не тільки складним, а ще й дотепним. Вживанням доволі бридкої їжі, їзди на дикому коні. Потрібно було пройти над Дніпровою кручею на підпитку по колоді або пропливти в човнах, не розбивши його. Всього козацьких порогів було дев'ять. От сьогодні ми всі дев'ять і представляємо вам.
Перший поріг ви подолали, коли сьогодні заходили до школи. Наша козацька варта на порозі школи перевіряла всіх на знання козацького життя.
Другий поріг ви подолали, коли малювали малюнки на конкурс малюнків про козацьку минувщину, де виявили свої таланти та хист до вивчення історії.
Леночко, другий поріг ви малювали малюнки, пам'ятаєте? Малювали малюнки. Хто приносив малюнки, той пам'ятає. Ми виявили найкращих художників про козацькі часи. І зараз ми хочемо вручити вам подарунки і грамоти. Ще є в нас дві дівчинки із першого, четвертого класу. Може, ви відгадаєте, хто це переміг? Отже, за перше місце нагороджується учениця четвертого класу Меджидова Ельміра. Є така дівчинка? Хворіє. Значить, Людмилі Якимівні вручимо, похлопайте, будь ласка.
І учениця першого класу, чи є в нас така дівчинка, як Силкіна Ірина? Да? Будь ласка, виходь, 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 молодець. Це найкращі художниці, які зобразили дуже гарних козаченьків. Дякуємо їм.
Третій поріг ми подолаємо динамічно та весело, адже наші першокласники підготували козацьку руханку, до якої вас зараз запросять.
Наступний поріг перевірить ваші знання про козаків. Я буду задавати вам питання, а мої помічниці будуть давати варіанти відповіді. Отже, перше запитання. Відома козацька зачіска це?
Зараз вам потрібно вибрати, що з цих правильна відповідь. Разом, всі, три, чотири.
Разом, всі разом. Не можна, а всі разом.
Оселедець, не коса, оселедець. Будете знати, добре.
Правильно, молодці. Наступне. Широкі, як Чорне море. Про що йде мова?
Сьомий поріг перевірить найспритніших та найрозумніших козаків. Зараз мій помічник винесе нам скриню. І її потрібно буде розібрати і визначити, що належить козакам, а що ні. А це належить? Ні! Молодці! А це? Ні! Належить, молодці. Так, а ось це? Ні! Молодці. А оце? Ні, не належить. Це пірат.
Це з попередньої вечірки піратської, пам'ятаєте?
Молодці. А це? Ні. О, а це належить? Так! Молодці. А як називається? Хто знає, як називається? Люлька. Люлька, люлька, молодці. А ось це? Не належить.
А це шеврон сучасних козаків, справжній шеврон воїна ЗСУ.
А це? Молодці. О, а це? Ні! Не належить. Дякую, любі діти, ви всі великі молодці.
Наступний восьмий поріг. Який же козак без пісні? Пісня супроводжувала козаків все їхнє життя.
І в поході, і на відпочинку. Саме тому сьогодні ми запросили чудовий колектив «Кукухи» виконати нам козацьку пісню. Бажаючі, приєднуйтесь.
Дякуємо. Спасибі. Спасибі вам за те, що долучилися до подолання наших порогів. Любі глядачі, ми подолали вже вісім порогів. А хто уважно слухав? Скільки їх всього було? Дев'ять. Молодці. Ви стомилися трішки? Ні. Так, хтось ні. Але щоб відновити ваші сили, нам потрібно подолати дев'ятий поріг. Ну, потрібно трішечки підкріпитися. І ми вам пропонуємо одну із козацьких страв. Ми приготували з нашим гуртком «Пошук». Ліпили, старалися, всі разом працювали і приготували вам вареники, правильно, молодці. Ми зараз для кожного класу, який тут є присутній, вручимо з нашими дівчатками і хлопчиками вареники. Ми даємо вашим вчителям, класним керівникам, вони вас візьмуть до класу і там пригощають. Добре? Добре. Все, тоді давайте покличемо наших дівчаток.
Я розумію, що ви вже хочете варенички спробувати. Зараз у нас ще є кілька хвилин. Вашої уваги попросимо. Скажіть, будь ласка, вам сподобався виступ гуртка «Пошук»? То нам продовжувати далі працювати? Я думаю, ви подякуєте всім учасникам, хто сьогодні працював. А ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні були надзвичайно уважні, дивилися, слухали, аплодували. Хочу подякувати своїм колегам-вчителям, які мені допомагали, і першому класу, і всім класним керівникам, які долучилися, батькам, які допомагали готувати костюми, атрибутику, тим, хто працював на трудовому навчанні, виготовляв машину часу. Я дуже всім вдячна. З такими помічниками досить легко робити будь-яку справу. Я вам дякую. До нових зустрічей. І зараз ще кілька слів скаже директор.
Я розумію, що після п'ятого уроку всіх увага не така вже дуже активна, скажімо так. Я хочу в свою чергу теж подякувати вам, оксана Анатоліївна, вам, гуртківці, за ваші такі завжди оригінальні, цікаві, змістовні виступи. Дякую. Напередодні весняних канікул ви нам подарували дійсно сьогодні гарний святковий день, починаючи з першого порогу при зустрічі, кожен, хто заходив в заклад, могли мати змогу побачити. Тому я вам дякую. Всім вам бажаю гарних весняних канікул, відпочити, набратися сил і прийти 31 березня знову до школи і зустрітися в нашому гарному дружньому колективі. Тому дякую вам за такий гарний захід. І я дуже хотіла би і знаю, що ви будете, пошуківці, продовжувати нас дивувати своїми гарними виступами. Дякую п'ятому класі, ви сьогодні надзвичайно артистичні. Дякую першому класі, для них це сьогодні перший був такий виступ на такий загал для всієї майже школи. Кого я не назвала ще, хто там? А, прибухи наші, дуже дякую. Ми хотіли, щоб ви ще співали нам довше. Ще одну пісеньку, але за браком часу. І дивіться, пройшов більше одного уроку, був виступ цей, і час пролетів дуже-дуже швидко, тому що нам було надзвичайно цікаво, надзвичайно приємно. Успіх вашим урокам і далі. Дякую.